Доброго дня, шановні колеги-пасічники. Доповнення до минулого відео. В зв'язку з великою кількістю коментарів під попереднім відео на тему про матки, я вам покажу, як ми підсаджуємо маток на своїй пасіці. Знайшли маточку нуклеусу, дістала. 270 лінія Заміланда. Дочка від неї мітимо. Помітили, трішечки даємо підсохнути. Тим самим закриваємо нуклеус на розформування вже в цьому році. Сезон закритий. Ось так ми мітимо, які у нас лінії в нуклеусі. Закрили. Поміщаємо кліточку. Йдемо до сім'ї, до якої підсаджуємо. Так. Хто б що не говорив, що матка виведена штучно, вона маленька і дрібненька, менше ройової. Ну, але ж це не так. То все, як то кажуть, дідівські казки. Дивіться, яка крупна матка. 5 хвилин тому назад видалили ми матку з цього відділення. Це, нагадаю, сім'я вихователька. Тут і тут дві сім'ї через перегородку. Бджоли повно. Сюди лізуть такі перегородки у нас були. Тут вже видалили маточку і підсадили у кліточці. Тут така сама дія. Робимо те ж саме, що і робили. Відкриваємо. Вже сьогодні, нагадаю, 23 серпня, День українського прапора. Завтра День Незалежності. Відкриваємо маленький клапан. Ось виламлюємо на кліточці, на пересильній кліточці. Не використовую ні ковпачка, ні ізолятора, нічого. І нагадаю, не роблю в сім'ї, видаляю стару матку і не через 6 годин там, чи через 8 годин, а зразу в такий період підставляю, видалив і зразу таким методом підставляю. Не підвішую нічого між вуличку, потихесенько, щоб не давити бджоли, вже одному придавив, бо будуть жалитися. І закриваємо. Так десь на 2-3 дні, на 2-3 доби. Закриваємо. Зразу і розставили полоски від кліща. Використовую аерофлу з флуметрином. І все, ось таким методом через 2-3 доби відкриваємо великий клапан у кліточці і вони її самі випускають. Замінюю в сім'ях виховательках кожні 2 роки.
Та як і во всіх сім'ях.
Так. Тому що, щоб не говорили, сім'я з молодою маткою, це є сім'я з молодою маткою, яка є продуктивніша, яка є сильніша. І в цьому році в виховательках, яких ось це вони на цій частині пасіки стоять всі, заміна буде повністю усіх маток.
Хоча вечір, а напад йде, і ми працюємо, тому що час, як то кажуть, підганяє. Тільки закінчили недавно відкачування меду. Ось такі у нас лежачки на 27 рамок, на два відділення. Використовуємо їх як сім'ї виховательки. Нікого не повчаю, кожен працює як йому зручно, коли зручно міняє маток. Звертаюся до хейтерів, які там в минулих відео, що де ти вчився, що хто тебе такому навчив. Я нагадаю, що я вчився в Гадяцькій школі бджільництва, проходив практику при Інституті бджільництва в Україні, при інститутській пасіці. Так що пасічницького стажу у мене вже 30 років. Так що я знаю, про що я говорю. І я знаю, що я роблю на своїй пасіці. А ви робіть, як хочете на своїй пасіці. Просто смішно, коли людина, котрої 5 відео на каналі, і відео беззмістовні, і відео ні про що, намагається щось і когось вчити. Я критику приймаю тільки конструктивну, яка підтверджена практикою, досвідом, а не пустими голослівними балачками. Всіх поздравляю з наступаючими святами Днем Незалежності України. Всім пока-пока, до зустрічі в наступних відео.